Друзі, всім привіт! Продовжуємо нашу велопрогулянку. Все-таки я це відео, мабуть, зроблю окремим роликом. Ми їдемо за курячими лапами Мухтару ВЕЛМАРТ. І, можливо, я там капустинку куплю і сметану. Ну, подивимося. Якщо що, то лапи, а капусту і сметану я вже докуплю на Половках. Ви сметанку побачили в предыдущому відео, хто подивився, яку я хочу купити. Тільки що дивився телефон, двадцять дев'ять градусів жари. Вообще річкова погода. Хто не знає, четвертого числа відкрився купальний сезон в місті Полтава. Сьогодні на шосте, п'ятниця. Ну, можливо, відосик ви цей побачите завтра, субота, коли я буду на сутках. Так що приємного всім перегляду. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати адекватний комент. Прошу, люди, пишіть адекватні коменти. Підписники, глядачі адекватні. Це все чують і пишуть. Но є одноразки, які заходять вилити свій негатив. Понятно, що строчать, мама не горюй, як кажуть. Хоча не знають людину вообще, вообще. Опачки. Ну це не знаю чого. Ой. Мені кажуть, на этом, на самокаті, тим більше на електро, там, кроме того, що оте на коліна, на локті надо, там ще шльом надо обов'язково, бо мені кажуть, це таке опасне діло з нашими дорогами. Десь якась невеличка ямка і ти вилетиш. На велосипеді хоч трішки більш-менш. З вітерцем. Як я назвав цукерки конфети чи конхвети, мене готові були задавити е, в этих коментах. А якби мені за те, що я на молоко кажу мольоко, постійно в А Т Б, як ми знімаємо ролик, мені так просто подобається назвати молоко мольоко, не знаю чого це, сам придумав, ніде не почув.
За молоко не писали, ну, а за цукерки, конфети, як мені написали? Конфети. За п'ята падло чи щось таке. Ну, коротше, жесть. Так, ладно. Не будемо о поганому чи о плохому. Оце мене він нагріється, треба не на швиденько, да? Тут постійно сонце, постійно. Я не знаю, тут колись буває, як сюди приїхати. Зараз у нас скільки? Півдругого. Буває такий момент, що сюди приїхати і не буде сонця, я не знаю. Коротше, наверное, акумулятор виключу. Так. Так, зараз бігом пристібнемо його, купимо лапи, глянемо, почем сметанка, наверное, да? Давайте форматик міняємо, камеру опускаємо. Ой, шланг достаємо, цей хобот ужа цього. Чик, щелк. О, от это спека, да. Вони знали, коли відкрити купальний сезон. Це хтось уже там балдіє, п'ятниця. А завтра, я думаю, буде багатенько. В неділю. Так, всім привіт. Бачите, мій святинський наряд. Не считая красиво. Всім всім откройся. Це, короче, пароль. Всім всім откройся. Угу, дякую. Опачки, мороженое, да, по вісімнадцять сорок дев'ять. Що це? Великий стакан. Е- це у нас ласунка. Кстати, я пробував великий стакан. В принципі, мені подобалось. Недавно я не їв. Я пломбіровське їв і оце шоколадне. Кстати, я завжди... Блін, я ж хотів прогулятися. О, по кругу пройтись. Ну ладно, вже ж не пішов, то пішліть уже так. Я завжди беру ці газетки в кінці нашої прогулянки по Велмарту. А де? Зараз візьмемо. Підеш зі мною. Сейчас, наверное, возьмем каталку. Це опять, наверное, з поганими колесами. Фух. Бо в мене вже спина мокра від цього рюкзака. Ну, без рюкзака, без рюкзака я як без рук. Я привик з рюкзаком.
Можна, звісно, я там недавно їздив, сумочку саму взяв. Та якщо я проб'ю колесо, у мене всі причандали в сумочки, ой, в рюкзакові. В сумочку вони не влізуть. Ух ти, чотирнадцять косарів. Може получить зарплату шість п'ятсот і купити за чотирнадцять триста двадцять. Остальне мені в долг. Знаєте, на карандашик. Та воно до сих пор це є і в сільських магазинах, і в сільських магазинах, і на точці. Берете, короче, на карандаш самогонку, в магазині там продукти, все проче. Ми ще в С С С Р брали самогонку в долг, потім віддавали. Всегда у нас все було чікі-піки. Насчет цього. Да, бухлішко елітне. Косарь. Косарь. Да, вот это прикольно. Цитрон. Цитрусово. Ладно, не будемо зациклюватися, нам надо ще то. Давайте глянемо сметану.
Вот, банана, зайка.
Давайте глянемо сметану.
Белая и
І що там ще я хотів глянути? Капусту. І саме головне, не забути лапи. Ну, ми так будемо мимольотом проскакувати. Що це? сто п'ять польський кетчуп. Ну да, це фірма как бы известна, но колись стоїв вроді п'ятдесят п'ять гривень, якщо я не помиляюсь. Колись давно і неправда. М, Пудра цукрова. За десять гривень купить, наїстися. сорок. Горошок зелений консервований. Кстати, ві... кстати, кстати, відео з Велмарта мене недавно було, так що я так мімольотиком пройдемося. І воно непогано набрало. М? Блін, показали, що той, що ми любимо майонез по акції. А ми любимо той, що полтинник, поняли? п'ятдесят этих градусів. п'ятдесят процентів жирності. М, щас, щоб... Я вже промазав, да? Промазав. Сметанка. Музон мені хоче. Велмартовський авторських прав наспівати. Так, ми можемо сметану купити яготинську по сорок одній гривні в хуторки. Ми зараз глянемо хуторок. Тобто, по чому тут яготинська? Творог. Навіщо нам творог? А ось дивіться.
Це щоб просто зрівнити. А, я камеру по-другому зараз. Вон п'ятдесят три дев'ятнадцять, вам видно? Оця сметана, яку я заїду в хуторок на Половках і візьму за сорок одну гривню. Ну це ж ненормально, дванадцять гривень різниця. Я щось взагалі не розчехляюся в таких приколах. Нас же обрали службу, яка контролювала ціни, кажись. Ще давним-давно, ще до війни, і ви поняли. То зараз виробники, що хочуть, чи поставщики, чи виробники, що хочуть, те й роблять. Молоко. О, бачите, молоко, що хіба не так написано? Волошкове поле, молоко. Я думаю. О, нормально, ось ми капустинку тут зараз і виберемо. дев'ятнадцять вісімдесят чотири, так само на базарі двадцять п'ять. Угу. Тільки треба не рахітну вибрати, хоч вічно рахітів якісь вибираю. Так не люблю капусту вибирати. Вона якась така воздушна. Ого, це якась. Ой. Блин, що то я? Хочу невеличку, ну таку, знаєте, ту, тугеньку. От хтось. Оп, поможу їм. М. А вони м'ягенькі. Та просто, щоб уже мені. О, чувак чувствує там нормально гриби. Чуєте, не хочу просто заїжджати в этот, в А Т Б. Зараз вже виберу щось не то пальто. Тут без сторони. Ні, тут, коротше. Сейчас беремо з тої сторони. Сейчас оцей. О. Коротше, нам на сьогодні хватить. Ой, чуть не кину собі в это. Нам на сьогодні хватить шістдесят три. Надо буде позвати. А, я не буду звати, я просто. Де воно? Виїхало. Тут же без пакета, воно буде считати з пакетом. Я просто піду не на самообслуговування, щоб дівчину не звати, а піду там на общу касу, там, де вони проб'ють, так як треба. Що саме цікаво, якщо на касу самообслуговування йдеш, тобі сразу счита пакет, тобі треба там відміну нажимати і все проче. Нафіга таку заморочку робити, да? Так, солодощі ми не хочемо.
Привет.
Хотів солодощі показати, але там дівахи поставали, ладно. Ну, всі маламурять, конечно. Смачно. Кстати, ми в прошлый раз тут не були. Дивіться, які тут всякі смаколики. Можна собі щось на обід взяти. Короче, ви поняли, асортимент огромний. Ммм, картошечка, ням-ням, з чесничком чи що? А я, походу, голодний. Я только з утра кофе пив там і з батоном, і этим. Як його? Сиром. Кстати, знову включилась камера. Чи виключилась та включилась? Що вона ще перегрівається зараз? В GoPro проблема така є. Насчет перегрівів і все прочее. Ну, а що поробиш? Зато зимою чітко робить. Так, е, сметана, понятно. Сметану я заїду вже докуплю. Шановні покупці, український класичний сир твердий хіт продукт. Акція. Ага. Ну, не знаю, я там трохи в А Т Б сиру купив. О, кстати, думаю, що я зараз ще куплю. На вечір там у нас сосиски, но їх там как бы чотири штучки ми можемо не поділитися. Ні, ну, в принципі, то нам може і хватить. Ну, ось, балик копчений Ходорівський. Підожди, це такий самий, як ота? О, я щось тут закрили. А що це таке? Я... Фу. М, Ладно, давайте глянемо этому кабанові. О, дивіться. А, це нижня частинка спинки курчатої. двадцять п'ять. Ого, шийки ці. Ось двадцять п'ять, двадцять шість. Ну, коли це було по акції, не на двадцять чотири. Надо так тележку поставити, щоб мені не, не закидали якимись ошмьотками. Ну, а що, пес же не винуватий, що він хоче їсти, як і люди. Так, двісті п'ятдесят шість. Ух ти, он жовті, а ці білі. Щось може. А курячі голови теж. Ні, двадцять шість п'ятдесят вісім, ну ладно. Оце мені цікаво, знаєте що? Фу, кров уже вліз. Ммм, як не, неприємно. Хтось засрав пакет.
Рвуть пакети. От дивіться, ці жовті, а ці білі. А яка різниця? Наверно, білі це свіжі чи що? Ну, давайте білих йому наберемо. Чи це морожені якісь? А, вони просто морожені. Коротше, хай їсть білі і мені потім скаже, чи це отстой, чи не отстой. Так. А ми для сравнения одну кинемо йому эту. Блядь, тут все в крові. Надо два пакета, наверное. Фу. Мерзота. Блядь. Чи їм вони мені два потім посчитають? А, і сколько нормально. Та хай гулять так гулять, да? Бо ще вес потеряє, то есть фігуру свою. Ми сьогодні його угощаємо, да? З вами двадцять одна гривня. Подивіться, заробіть це треба скільки? Ну, тисячу просмотрів, сорок гривень. Якраз буде Мухтару. А заплачу я двадцять одну. Так, ладно, ми потім ще замотаємо. вісімсот я йому, наверно, розділю на пару разків, щоб він не, обжа... не обжирався. Він же нічого не оставив, що саме цікаво. Скільки не дай, він все з'їсть. Це вже проверено, проверено місяцями. п'ятсот грам він з'їда, шістсот грам він з'їда. Це раз вісімсот грам. Я уверен, що він з'їсть і нічого не оставить. Він такий парень. Він щоб поняли, що там пси зальотні заскакують, можуть у нього вкрасти. Так що він ото все в себя хова. Так, друзі мої, да, як этот. Що це у нас по акції? Салака В Р Ц якась. Я не пойму, опять камера включається, виключається. Вона хоч пише, та пише. Чого вона включається, виключається? Це ж паліво, я з включеною камерою хожу. п'ятсот гривень. Ага, зараз же підемо той возьмемо этот баличок. Красавці, які лежать, да? Ну, я такий не любитель риби, чесно. Чесно говоря, це так вам більше, будемо казати, для контенту.
Прошлый Велмарт так нормально просмотрів. Ну як, три тисячі там почти. Почти три тисячі. Я думаю, неплохо. Так, ну що, возьмемо. А чого він один? Він не пропавши. Це таке вкусняче. Вага сто двадцять вісім грам, небагато, вісім нуль шість, да? Ще два дня годне. Та возьмем на вечерю там до сосисок. На роботу в мене тигриня. Хто дивився мої відоси, я купив спеціально на роботу взяти тигриня. О, кстати, а ця ковбаска появилася, може її взяти на якийсь ще день. Так, капусту я взяв, а, сметану, ладно, може за сметаною я пізніше з'їжджу слідущою ходкою.
Ну, вони всі Така така історія.
Ні, все, все. Бачите, ми в прошлий раз останню ковбаску забрали, її немає.
Це однокласник, це два автобуса відкрила.
Жаль, така смачна, куріна запечена. Не знаю, запікають її в печі, чи де її так запікають, але вона смачна. На сьогодні, ви пойміть, це якби е, не обзор цін, а більше як прогулянка. Тільки не велопрогулянка, а обична. Кавун імпортний ваговий. Я думав, це клубника і задираю камеру. Ой. Це ото він, мабуть, надалі, да? У мене зараз камера так по-другому прицеплена, що я... Ну, вяловата, до сих пір вона така не ухти. сто сімдесят дев'ять гривень, це за пів кіло, да? Чи ні? Щось. А, це на... Це на вагу. сто сімдесят дев'ять. Ну, це вже хоч ціна упала, хай качество не упало, но ціна хоч упала. Людей небагато. Так. О, кстати, олійка. шістдесят гривень. Цікаво у вас своя марка чи як там? А, номер один. Ну, коротше, типа своя лінія, своя марка, номер один. Це їхні виробники. Блін, а я вчора брав що? По вісімнадцять. Ні, я не взяв. А хотів. За вісімнадцять гривень хотів взяти. А синенький є? Ух ти. Возьму собі, бо я бачу, на баунті я вже не вспіваю, прикиньте. Там баунті вчора набрав і позавчора. Одні фантики бачу валяються. Навірно, я на баунті не вспіну. Блін, Бог любить троїцю. Отак. Красота.
Так, ну що, надо, наверное, свалювати потихеньку. Печиво в мене є на роботу. Не те, що я хотів, конечно, ну. А що тут з холодненького? Кстати, сьогодні колеса нормально в тележке катять. Ух ти, що це таке пиво? Бла-бла-бла-бла-бла. Непонятно. тридцять два, тридцять три пиво. Ну, який дядько красивий. А вдруг воно з привкусу п'ятипроцентне. Може взяти попробувати, що це таке? Дивіться, яка красива. Ух тишка. Вон він і зверху якийсь. Перший раз такого бачу виробника. Ай. Надо ж сюди роги вщемить. Дивіться, прикольно, да? Сам дизайн так, картинка. А чи воно смачне? Може взяти попробувати. Ого, хей по двадцять вісім. Ми ще пили по двадцять два чи по двадцять чотири. М-м-м, по двадцять чотири. Ладно, попробуємо цього чувака. Гулять так гулять, да? Главное, собаці купили. Так, все, давайте. Погнали на касу, бо я ще то вожу. Ось, кстати, м'який сороковник, ну тут же літри нема. дев'ятсот грам. Та робіть уже всю літру. Літра, полтори, дві, як раніше. Що ви починаєте ці понти ганять? дев'ятсот, вісімсот п'ятдесят, щось. Ну що це за неподобство? Так, друзі, ну ви ж поняли. О, давайте, ладно. Ось вам общий обзор цін, як і в прошлый раз я з цього починав. Кстати, олів, е, ця олія, кажись, для жарки. Я подумав, що не для жарки, а для салатів, і колись купив. Вон. А що це за прикол? Підождіть, двадцять дев'ять. А ну-ка, а ну-ка. Щас, друзі, бо тут, знаєте, може бути подстава. Ні, а дивіться, тут дев'ятнадцять. дев'ятнадцять вісімдесят чотири кілограм. А так, а це що? Щось несовпадіння є. Так, ладно, надо отак. Щось вообще не то пальто. Так, а навіщо тоді я вам показую, якщо воно не совпадає? дев'ятнадцять по акції. І вісім гривень отака пустинка в мене. Воно вона легка. Може п'ятдесят, може ці п'ятдесят процентів якусь роль там зіграли. До восьмого нуль шостого. Сьогодні п'яте.
Ладно, йдемо в касу, щоб не заморачуватися тим пакетом, не відбивати, пробивати і все прочее. Давайте сюди. Йосип, дивіться, порозпадалися, ей. Так, ну що, друзі, давайте зараз невеличку ще вам екскурсію проведу по этому. Ні, не буду проводити, ми зараз оце замотаємо там ще. Все, осталося заїхати за сметаною, но я не буду заїжджати. Блін, опять камера, вона чи включається, виключається. Надо її розчехлити сьогодні. Чи батарея тупить. двадцять шість хвилин уже відосик знімається.
Доброго дня. Скажите, цибулю в пакет будете? А? Цибулю в пакет?
Так, окей, давайте. Ладно, сейчас. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Побачимося з вами в наступних серіях.
Посмотрим на жизнь, если будет тысяча, да?
Вам всім мирного неба і тихої ночі.
Ну, тысяча будет, э, если будет воля.
Давайте, пока-пока.